Доброго дня, шановні радіослухачі. Вітаю вас. У студії працюю я, Ірина Булгакова. Поруч зі мною наша гостя, це вінницька гідеса Оксана Роздорожнюк. Доброго дня, пані Оксано.
Доброго дня.
І тема нашої розмови сьогодні – туристичний потенціал Вінниці. Ну і, власне, не лише туристичний потенціал, а спробуємо поговорити, що везуть туристи з Вінниці, які сувенірна, яка сувенірна продукція є популярною. Але почнемо з того, що які місця у Вінниці особливо цікаві туристам.
Е, всі ті, де можна побувати, от, знаєте, ем, розуміючи, що це родзинка Вінниці і що вона у Вінниці унікальна. От
А які сьогодні родзинки у Вінниці?
їх є дуже багато, але все ж таки не втрачають свою популярність, і завжди ви можете побачити там багато туристів з будь-якими гідами, і зі мною, і з іншими. Це наша Вінницька водонапірна вежа, це наші мури, це собор Свято-Преображенський, це майдан перед ним, так, щоб побачили, де народжувалась Вінниця, центр.
Ну, тобто центр, центр міста.
Так. Також зараз дуже гарно, скажімо, популярним став такий об'єкт. Уже кілька років він поспіль. Це наша Вінницька замкова гора, де знаходиться найбільший прапор, де краєвиди і де поруч дерев'яна церква Миколаївська, в якій теж дуже часто густо тепер бувають туристи, тому що можна перейти, подивитися, і це цікаво. Це теж особлива споруда.
Угу. Ну, раніше, раніше цієї локації, наскільки я пам'ятаю, ну, не було, скажімо, навіть.
Менше трошечки, так. Можна було заїхати, можна було самим там, коли були великі збірні групи, дітей на екскурсію привозили, знайомили, наприклад, з тим, як від дерев'яне зодчество, козацьке бароко, церква, і, відповідно, тоді вже хто хотів, прогулювався.
Угу.
Але це не, не настільки було, як зараз, коли люди просто приїжджають увечері на гарні краєвиди, коли просто хочуть навіть вінничани побувати, тому що ще не всі були, і подивитися, як виглядає Вінниця з того берегу річки Південний Буг, то, звісно, там ви можете побачити на паркінгу багато машин. Причому, якщо гарна погода, то там немає місця.
Ем, стосовно е, клієнтів, я маю на увазі туристів, е, хто сьогодні здебільшого є е, туристами у Вінниці?
Угу.
І, ну, наприклад, я коли а, іду центром міста, я бачу іноді туристичні автобуси, багато дітей, так розумію, що їх привезли на екскурсію.
Угу.
А іноді бачу такі невеликі групи, скажімо, туристів, напевно, яким пояснюють там якісь, ну, ну, саме на Соборній я ось бачила декілька груп, в інших місцях якось не менше.
Сім'ї, так. Менше.
І мене цікавить іноземці, а чи вони приїжджають, хто сьогодні взагалі цікавиться саме історією Вінниці?
Е, історію Вінниці та взагалі України зараз українці дуже цікавляться. І, і це регіонально. Як вінничани, як область Вінницька, так, при, е, туристи з Вінниччини, так і, власне, з інших регіонів, близьких, дальніх, Запоріжжя, Дніпро, Одеса, Київ дуже багато. Київ взагалі ми дуже зручні для того, щоб, ну, і, скажімо, локаційно-транспортна розв'язка, та, до нас приїхати, подивитися. І м, кияни просто залюбки. От буквально в, в, сьогодні вівторок, це позавчора, у неділю була дуже велика, е, двадцять п'ять чоловік, київська збірна група, де просто, е, туристичний оператор зібрав і відправив сюди просто цілеспрямовано, щоб далі робити такі маршрути вже регулярними. І, е, серед іноземців, е, я би сказала, немає таких, ем, масових, якби, м, великих, е, як, е, у нас були, були в дві тисячі вісімнадцятий, дев'ятнадцятий початок, е, коли цілі великі збірні групи приїздили, були поляки, були і інші, м, е, такі достатньо масивні команди.
Угу.
То зараз можна сказати, що скоріше це будуть поодинокі відвідувачі або делегаційні якісь представники делегації, які хотіли би побачити регіон, дивуються регіону, подобається Вінниця, тому що вона, ну, справді не може не подобатися, як гідеса, це точно розумію. І, м, невеликий такий зараз контингент все-таки іноземців, невеликий. Але ми сподіваємось, тому що дуже є велика зацікавленість, е, побачити Україну.
А чи є люди, скажімо, які шукають свої а, давні, ну, якісь, правильно сказати, корені, так, тобто вони приїжджають, ну, зараз це популярно взагалі в світі, мені здається, шукати якісь там давні свої, своїх предків, де вони жили, там, скажімо, от чи є такі туристи?
Корені. Це і у нас було дуже популярно. Е, ми всі розраховуємо, що такі туристи мають бути, але зараз їх трошки менше в зв'язку з подіями, які відбуваються в Україні.
Угу.
Але було завжди багато. Зараз переважно по переписці, переважно по якимось таким от зв'язкам, по контактам. Дуже багато людей, які зв'язані коренями з нами, з Вінницею, ну, зараз реально допомагають. Я теж і волонтер ще, то дуже багато зараз допомоги від єврейських общин, наприклад, Німеччини.
Угу. А, пані Оксана, скільки років ви а, в туризмі і як сталося, скажімо, що ви саме цією сфер, ну, цією галуззю почали займатися?
Я пішла в похід, вірніше, це була моя ідея записатися в школу туризму в шістнадцять років. І я таки це зробила. І вже з тих пір кожних три місяці я десь була. І, власне, росла моя така, знаєте, вже туристична, да, тут точно і свідомість, і уявлення про те, що я хочу робити.
Свідомість.
Знаєте, коли ти пішов у подорож, поїхав, і ти хочеш додому привезти інформацію і розповідаєш, тебе слухають і кажуть, ну так, може таке десь і є. А, і, і мені все більше і більше хотілося розповісти про те, яка цікава навколо у нас є Україна, чи ми там і далі їздили теж. І потім це само собою перейшло вже в це внутрішній стан екскурсовода, захоплення того, що тобі передати інформацію іншим про те, наскільки це чудово.
Захоплення. А професійно десь на гіда ви вчилися?
Я навчалася, в мене є дві освіти, так, скажімо, одна педагогічна, географічна, далі я її продовжила, навчалася також в аспірантурі, але там вона вже була споріднена з культурологічним аспектом регіону якраз нашого Поділля, і там вивчалася галузь туризму дуже детально.
Ну і після ще була історична додаткова. Е, тому в мене є школа туризму з шістнадцяти років, і далі вона продовжиться. Саморозвиток і навчання додаткове в усіх можливих організаціях, як гід, гідеса, так, постійно.
А яким була ваша перша, перша, можлива, екскурсія в житті, яку ви пам'ятаєте?
Е, класична екскурсія, не та, про яку я говорила, так, а та, яка я вже зібрала групу і розповіла, що і як у нас відбувається. Це були діти для дітей, тому що педагогічна освіта є, і я викладаю, і викладала. І це е, приватний заклад школа АїСТ. І для того, щоб показати дітям, що у нас прекрасна Вінниччина, що не обов'язково їхати десь далеко за кордон, вже дуже, е, щоб подивитися на щось цікаве, ми пішли на екскурсію, поїхали. І от з тих пір я вже зрозуміла, що я би хотіла це робити професійно. Ну і далі вже пішли всі організаційні моменти, ФОП і так далі. Це все повинно бути.
А як часто ви подорожували і подорожуєте?
Постійно. Вчора була в подорожі і завтра збираюсь. Знаєте, це приблизно такий мій стиль життя.
Тобто це у вас такий, скажімо, ритм, ритм життя вже, вже подорожі.
Це стиль, так, це те, що любить мій, моя душа.
Якщо поговорити, ось я хотіла більш детальніше про туристичний потенціал Вінниці, який ще не задіяний, на вашу думку, ви багато років в цій сфері, він міг би працювати, скажімо, і ви бачите цей потенціал, але з якихось причин він не працює.
Будь ласка.
А які тут, можливо, ну не знаю, ідеї, плани можна запропонувати?
Дуже багато робиться в цьому напрямку, тобто нового якогось нових локацій, створення нових маршрутів, от задіяний новий маршрут від Вінниці до Кам'янця-Подільського, шлях Святого Якова, це теж туристична, ну, скажімо, привабливість регіону виростає в рази. Але при тому всьому мені здається, що навіть у місті Вінниці ще можна було би трохи більше. Мало людей приходить на наші чудові сходи Артинова. Мені здається, що можна було би там зробити біля третьої школи, так, там чудова місцина, якби її справді організувати, не знаю, коли будуть на це кошти і бажаючі люди, але вона би давала набагато більше, напевно, для людей, які хочуть побачити ту ж саму річку.
Це ви маєте на увазі біля третьої школи.
Не в кожному місті є така річка. В когось є Дніпро, в когось немає і навіть Південного Бугу. І от вийти на той краєвид, а там ще й чудова історія, а там є про що розповідати. І, звісно, ми задіюємо, ми ведемо туди під час своїх екскурсій, але могла би бути це та частинка, коли я приходжу, а там вже багато екскурсантів, бо там є, наприклад, якась місцина, чи навіть просто якась фотолокація, чи, можливо, якась, я не знаю, кафе. Ну, що завгодно.
Ось до, ось до,
Те, що є вже само по собі, притягує туди магнітом.
ось, до речі, про ці сходи, про ці сходи, я чому згадала, у мене вони викликають, наприклад, асоціацію з, з, з Потьомкінськими сходами в Одесі.
Дуже багато так і асоціюють.
І, до речі, до речі, з історії, там теж було на сходах в Одесі більше, ну, сходинок, скажімо, якимось чином вони там, здається, декілька були засипані.
І ширше, і більше.
І така ж аналогічна історія у Вінниці. Тільки тут, коли збудували Сабарівську ГЕС, а декілька сходинок було, пішло під воду.
Піднялась. Піднялась вода, да.
Тобто історія аналогічна.
Не пам'ятаю, скільки в Одесі їх, наскільки їх стало менше, наскільки в Вінниці, зараз не скажу, але історії схожі. Якби їх відремонтувати, ну фактично, фактично така маленька Одеса.
Просто, да, е, є і навіть і асоціативний ряд, е, тому що це район Кумбарі, грека, який володів колись цією землею, і була ціла така детективна, напівдетективна історія про те, як, е, м, до речі, і Микола Оводов теж в цьому приймав участь у тому, щоб повернути частину землі місту у грека Кумбарі. І він був з Одеси. Так що ми ще можемо і так поєднати, не тільки сходами, які схожі на Потьомкінські, тому що в нашому випадку більш оригінальний варіант може бути поєднання.
Тут, тут ще... Тут ще, тут ще одна історія цікава пов'язана саме з, з цими сходами, саме з цим місцем. А, там стоїть камінь Івану, Івану Богуну, нібито там відбулась битва.
Так.
Хоча на, насправді битва все-таки відбувалася біля центрального мосту, там, де було колись навіть депо.
Частково там вона там відбувалася. Переважно так. Так.
Там, де камінь встановлено, бо там нижча місцевість і логічніше, щоб саме там був прорив, ну, кінноти, ніж брати, ну, скажімо, високі такі стіни, там, де знаходиться, ну, нібито цей знак. Тобто там
Красиве місце було для встановлення цього знаку, і там завершена була ця битва, власне, до Якушинецької брами тоді, е, козаки відганяли, е, військо польське, і саме там теж вона якби закінчувалась. Але дійсно, ви, ви абсолютно праві. От той от район, він більш притягує, е, саме підходить <laughs> до пам'ятника, напевно.
тобто більш, більше історії такої цікавої. А ще в мене таке питання, знову, знаєте, я вчора, ми вчора з колегами розмовляли і згадували, які сувеніри раніше везли з Вінниці.
М.
І я, наприклад, пам'ятаю, у своєму дитинстві була така біла коробка з цукерками, а на ній була зображена арка. Я навіть пам'ятаю цю коробку, навіть пам'ятаю, яка...
І надпис такий гарний «Вінниця», так?
Так, Вінниця, і навіть були дві такі а, стрічки перев'язані, ця, ця коробка. Дуже смачні цукерки, я пам'ятаю навіть, що вони були шоколадні. А інші колеги мені сказали, що хрін і, і гірчицю. А що зараз?
Хрін і гірчиця – це так, це, та, це те, що пам'ятає, напевно, дуже багато населення. І навіть за кордоном він, він України, і вінницьке сало теж.
Вінницьке сало. Я знаю, що вінницьке сало популярне. Що зараз везуть туристи, які а, відвідали Вінниці, що вони везуть додому?
Ну, ви знаєте, ми все-таки залишаємося солодкою столицею. У нас дуже багато, так, дуже багато таких смаколиків, які варто справді про них розповідати туристам.
Поділіться локаціями.
Та й туристи вже начитані приїжджають і чітко розуміють, що де у вас ті самі цукерки, про які ви говорите, вони у нас є, виробляє їх Вінницька цукерка, дуже великий діапазон, подібні, більші, там набори, ви можете там від, від, знайти і той смак, так, який був з нашого дитинства.
І аналогіч, аналогічний смак? Тобто рецептура не змінилася?
Так. Я думаю, тільки вдосконалилася, там всього сорок п'ять діб термін придатності у цукерок, тобто вони не такі довготривалі, як Марс чи Снікерс, не хім...
Угу. Не хімічні, скажи.
Так, так що ми можемо абсолютно ними пишатися. І у нас є ще одна марка, яка теж дуже де продається у Вінниці.
Ну, а де, де, де вони продаються? Ну, бо ми так все розповіли, а
Запрошую вас на Замостянську, є там такий е, невелика, да, напроти РАЦСу нашого, Там е, така цікава, такий цікавий заклад, називається він «Шоколадниця», але він представляє продукцію і на вагу, і на продаж на такі подарункові, так.
напроти РАКСу. Тобто там ці цукерки можна... Тобто, власне, там можна оці ці цукерки, які я пам'ятаю з дитинства, можна придбати.
Вінницька цукерка, так.
А що, які ще, які, що ще везуть, які сувеніри?
Люди щиро здивовані, що у нас є така солодка мрія, яка не торгує за межами Вінниці, і тому їх дуже притягує як магніт саме ця продукція. І, і не дарма, тому що дуже цікава ж продукція, натуральна, з наших вінницьких і, і, і тістечка, і торти.
Вони ж торти? Це мається на увазі торти?
І, і саме цікаве, напевно, це буде зефір і мармелад, який теж виготовляється з натуральних продуктів.
Угу.
І зараз є ще кілька марок, які теж виготовляють натуральний зефір, мармелад, напої, які представляють Вінниччину.
Тобто солодощі більше популярні.
Ми рай для яблук, для слив, для всіх плодово-кісточкових дерев. Вишня не дарма символ міста. І є у нас ще один дуже цікавий торт якраз у «Солодкій мрії» Вінниця, да, який з вишневим наповнювачем, смачний дуже.
Я, ми проб, <laughs> пробували цей торт.
І його теж купують. І ми колись приїхали з однією групою, то поїхали прямо його дегустувати. І дуже були...
Він з гречаного борошна. Там є, є, є такі...
Так, він такі унікальні компоненти, цікаві компоненти, смакують. І людям, людям цікаво, знаєте, вони хочуть привезти щось додому таке, чого вдома не знайдете. Ну, будь ласка.
Тобто, переважно це, це солодощі.
Солодощі, мармелади, напої, ось такі, які, які е, тільки тут виробляються. Ну і дуже багато різної іншої сувенірної продукції зараз представляє наше місто. Про це можна дуже багато говорити, тому що е, є е, навіть дуже гарна локація, де зібрані, скажімо, всі сувенірні вироби унікальні і такі, які і масові. Це наш офіс туризму міста Вінниці. Ви заходите перший поверх, буквально там стелажі.
Ага, тобто там мож, можна придбати сувеніри.
Можна підібрати сувеніри, дуже залюбки заходять групи, їм цікаво.
Ну, а які там здебільшого сувеніри? Я просто не заходила, а що там, які...
Палітра просто дуже різноманітна, починаючи, знову ж таки, від, від сувенірки тієї, про яку ми говорили з вами, смачної, закінчуючи виробами з глини, глечики, горщики, мотанки. У нас дуже багато цікавих майстрів, які мають свої Instagram, Facebook, Тік-Ток сторінки, де можна їх...
Угу.
Та... І вони тут у нас вже можна їх пощупати. Тобто, поки ти там напишеш, поки тобі дадуть відповідь, тут прийшли вже, ви маєте якби інформацію і можна собі придбати.
Було б цікаво, які такі, як, якби такі локації були відкритими, маю на увазі на вулицях, знаєте, такі розклади, а так...
Трошки буде тепліше, буде і там, але там гарно, так, і ви знаєте, працюєш і в вихідний день теж офіс туризму Вінниці, тому можна туди заглянути, все подивитися.
Угу. А ось ви згадали про вишню, а я згадала, і, е, я згадала, що певний час тому, скажімо, дуже був, розкручували дуже популярний борщ з вишнею, і вишню як символ Вінниці, ну і вишеньку ми маємо, мікрорайон Вишня.
Угу. Так.
І мене цікавить, які скажімо, гастрономічні моменти є у Вінниці і куди вивозити туристів? І, і що у них популярно з, ну, з нашої їжі, з, з, з вінницької їжі?
Смаколики.
Чим вони цікавляться? Бо борщом з вишнею?
От борщиком вони цікавляться, причому, так, дехто навіть рецептурою, тому що кожен збирає свою якусь гастрономічну теж історію, коли туристи приїжджають, багато із них вже багато де були і куштували.
З вишнею.
А що у вас такого цікавого є? Їх, наприклад, цікавить, які у нас такі, які винайдені у нас тільки рецепти. Щиро дивуються, коли розповідаємо про картоплю по-уланівськи.
Угу. Ну, це, це відомо.
Запитують, в якому закладі є. Ну, не скрізь є, до речі, але є, можна запропонувати. Вони приходять, можуть продегустувати. Бувають тематичні екскурсії. Єрусалимка наша проходить, наприклад, таким чином, що ми заходимо також і на дегустаційний сет в різні заклади нашого міста, де можна продегустувати, що ж робили, наприклад, традиційними були страви там у євреїв, в єврейській кухні нашого міста, той самий форшмак або якісь цікаві намазки, і взагалі просто мати історію ще й таку гастрономії колись, не тільки зараз. Це теж ми практикуємо, це є, і це буде розвиватися. Туристи приїжджають за емоціями і за смаковими, ну, звісно, теж. Тому в місті Вінниці багато у нас таких закладів, які дають свою якусь особливу палітру того, що вони готують.
Угу.
Звісно, що хочеться, щоб ще більше традиційних страв піднімалося і подавалося.
Які ваші улюблені місця у Вінниці? Ваші саме безпосередньо.
Моя улюблена є, я вже про нього говорила, скажу ще, тому що це дуже цікаве місце. Є такі дворики, де люди з любов'ю не просто їх е, окультурюють, чи там якісь квіти, а там відчувається дух саме цього дворика. У мене вже ні, це реклама людей, які настільки красиво зробили, О С Б Б навіть туди тільки подумав, добре, в нас таке вже є.
Це реклама О С Б Б?
<laughs> Але там ще й краєвиди неймовірні. Є такий дворик на одній із скель нашого міста, куди приходиш, і ти розумієш, що це просто невеликий рай в центрі міста.
Ну, а ви де безпосередньо любите відпочивати?
Відпочиваю я якраз приходжу туди, залюбки, а також прогулююсь все-таки набережними всіма, якими можна, тому що це поєднання в нашому місті води, зелені, воно красиве, екологічне, зелене, і ще якогось оцього такого, ну, по берегу, коли йдеш, дуже багато історичних красивих локацій і природних.
Угу.
То і от саме там.
Тобто вас можна побачити саме на набережні.
Можна. На, на, не на одній тільки, а повністю от так, де вона проходить, навіть ще колись вона має бути, тих дванадцять кілометрів, які ми чекаємо набережної, я по ній гуляю дуже часто, з великим задоволенням.
Я вам дуже, я вам дуже дякую за таке цікаве інтерв'ю. На жаль, час наш завершується, одинадцята тридцять на годиннику. Я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була Оксана Роздорожнюк, це вінницька гідеса. А говорили ми про туристичний потенціал Вінниці і, зокрема, про те, що туристи сьогодні везуть з Вінниці, які цікаві, скажімо, смаколики є у Вінниці, де їх можна, власне, і придбати. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.